Сьогодні ми презентуємо новинку. Найменший гранулятор компанії Artmash з конічними роликами з мотором на 15 кВт. Сьогодні ми поговоримо про продуктивність, переваги гранулятора, його технічні характеристики. На цьому відео ми обов'язково затестуємо даний гранулятор на продуктивність і побачимо, що він може. Отже, гранулятор обладнаний конічними роликами, мотором на 15 кВт, пускачем з тепловим реле, амперметром. Його вага 230 кг, його середня продуктивність 250-350 кг. Гранулятор обладнаний гіпоїдним редуктором з високоякісними підшипниками. Компанія Artmash на сьогоднішній день дуже переживає за якість свого обладнання, і ми прийняли свідоме для нас рішення і переходимо на брендові виробники підшипників. І я хочу вам продемонструвати, що це за підшипник. Перший підшипник – це компанія ZKL, це чешське виробництво. Чудовий підшипник по якості і світовий бренд в подшипникобудуванні. Другий підшипник – всесвітньо відома компанія NTN, яка співпрацює з такими мегакомпаніями, як Boeing, як Airbus та інші компанії. Це японський підшипник. Третій підшипник, який ми використовуємо в наших виробах, це компанія SNR. Це японсько-французька компанія, якої більше 70 років, яка випускає просто неймовірної якості підшипники. Гранулятор компанії Artmash обладнаний величезною перевагою – це конічні ролики. Конічні ролики в нас мають однакову швидкість на наружному та внутрішньому діаметрі. Цим самим забезпечується більша продуктивність, більший значно ресурс матриці та роликів і тихіша робота обладнання. На грануляторах 22 кВт і 37 кВт ми забезпечили конструкцію роликів таким чином, що вони не обслуговуються взагалі. На грануляторі 15 кВт така схема виробництва роликів, що їх не потрібно обслуговувати, мастити і за ними взагалі дивитися. В мене в руках центральний вал гранулятора 15 кВт, який передає крутний момент від редуктора до роликів. Я хочу звернути увагу на певні особливості. Центральний вал гранулятора, він проходить повністю шліфування місць посадок підшипників.
Центральний вал гранулятора, він виготовлений з пружинної сталі, проходить термообробку і він витримує надзвичайно високі механічні нагрузки. На даному грануляторі підприємства Артмаш 15 кВт з конічними роликами дуже зручно виставляти співвісність ось цих осей. Якщо вам потрібно виставити співвісність двох полумуфт, полумуфти мотора і полумуфти редуктора, це дуже зручно робити за допомогою ось цих регулювань. Бункер даного гранулятора та його носик виготовлені з нержавіючої сталі. Гранулятор на 15 кВт обладнаний якісним пускачем. Він має двохступеневий захист. Тут стоїть теплове реле, яке буде захищати ваш мотор, а також амперметр, по якому ви будете бачити нагрузку. Отже, давайте проведемо два експерименти. Перше, ми хочемо перевірити навантаження на мотор. І друге, давайте перевіримо, яку продуктивність видасть даний гранулятор. Компанія Artmash свідомо пішла на цей крок. І на даний гранулятор ми збільшуємо гарантію, і вона буде складати 2 роки. Дякую за увагу. Дзвоніть, пишіть.